Рибацюги, всім привіт! Ви на каналі RoMaX Fishing і угадайте, хто з нами. Нарешті, нарешті сонце вийшло, мороз став, лід постелився на річку. І у нас хто нарисувався?
<laughs> Друзі, всім привіт!
Не кричи.
Слухайте, це просто якийсь треш, чесно, якась хворь, якась хвороба мене просто підкосила. І я лежав в кроваті, щоб ви розуміли, 3 дні просто не встаючи. Температура за 38 плюс, ну я не знаю, який вірусняк ходить. Коротше, ну я не знаю, наче хтось палець в одне місце засунув, лід стоїть, риба клює, рибу тоннами вилавлюють, а я оце сижу вдома і хворію. Ну нарешті я вже виїхав на рибалочку. Подивіться, яка погодка, я не знаю, може сам боженька мені, <laughs> як говориться, допоміг, можна так сказати, встати. Ну коротше, друзі, отакі справи. Приїхали на рибалку, знайшли карася. Прям нормально так знайшли. Пробурили вже луночки. І зараз будемо, я вам там камеру настраю, і зараз будемо ловити рибку. Друзі, ну а ви, рибаки і рибацюги, присаджуйтесь зручніше. Ми починаємо. Поїхали.
Рибацюги, ну а перед початком нашого відео ми хочемо зробити одну заяву, ну невеличку заяву. Дивіться, у нас є, точніше, у вас є така можливість зробити платну підписку на наш канал. Що вам це дасть? По-перше, ви перші будете бачити наші відоси. Ну це не саме головне. А саме головне те, що ми одразу, якщо ви знаєте, у нас відео виходить через декілька днів, і ви тут тільки тоді бачите, на що ми ловимо, як, і то більш детально ми не розказуємо. А в платних підписках це у нас буде окремі відео, вони будуть тільки для платних підписників. І ці відео ми будемо розповідати найважливіше, а саме,
По-перше, всі можливі нюанси. Як на що ловити, яку насадку, яку приманку, яка приманка найкраще ловить, яка техніка ловлі, яка дистанція, яка глибина, чому ми там ловимо, як ми ловимо. Ми все вам на цьому відео будемо розповідати.
по-друге, ми будемо онлайн вам знімати коротенькі відео тільки для підписників наших, для платних наших підписників, знімати коротенькі відео, де ми наразі іменно в цей день, от ми зранку будемо виїжджати десь на рибалку, ми зняли відоси коротенький для вас, щоб ви знали, куди ми їдемо, на що ми будемо ловити і на яку рибу ми їдемо. І чітко будемо знати і в магазинах, що ми купляємо, які мармишки, яку леску, названня, товщину, допустим. Да?
Да, і чому ми їх купляємо? Да?
Да.
Чому саме таку ліску, жилку, чому саме такий шнур, чому іменно таке вудилище, кормушки, я не знаю, там оснастки, як ми робимо, чому саме таке. Будемо вам розповідати подробно, чому те або інше.
Як і на що, да. Тому, хлопці, опускаємося вниз, платна підписочка, там невелика сума грошей буде, там, ну, чисто символічно, да.
Чисто символічна буде сума, да, така буде.
Для нас це буде підтримка для нашого каналу ще більше і частіше виїжджати на рибалки.
Да, щоб ми розвивалися і більше вам показували, більше знімали для вас контенту, цікавої інформації.
Да.
А для вас це буде, можна так сказати, знання, які ми здобували за ці всі довгі роки.
І плюс ви можете в режимі майже онлайн подивитися, де ми поїхали, куди ми, на яку рибалку, і що з собою взяли, на що, як от ловилося, буде більш детальна інформація. Так що, хлопці, опускаємося вниз, стаємо платними підписками.
І дубасимо разом рибу.
Да, і ми будемо дуже раді бачити вас в нашій команді. Да?
Да.
Тепер продовжуємо дивитися відео далі. Так, друзяки, будемо одевать мотылика. Буквально парочку на цю. Ох, а у мене поклевка, поклевка, поклевка. Оп, есть, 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 есть. Прям в прямом эфире есть. Друзья, есть первый карась. Опа! <laughs>
А ну-ка.
Опачки.
Хорош.
Опа. Тихо. О, такий.
Ну, з першим карасиком тебе.
Да?
Кумчику, давай, красавчик.
Опа.
Хорош.
Первый пошел, как говорится.
Так, треба його в этот кульочок. Друзі, ну, у мене також була покльовочка.
Не надо его ключик, так.
З першою нас рибкою. Так, розставляємо удочки далі. Тільки не встигли розставити, а вже покльовка. Я в шокі, звісно. Працюємо.
Так, ну, мормишки ми вже розставили. Первого карасика вже лупанули. Діло пішло, як то кажуть. Так що не зупиняємося. І що, Ромчик, робимо?
Ловимо далі.
Дубасимо карася далі. Погнали. Так, у нас пройшло буквально пару минут. І Ромка вже тягне якогось дебелого.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Щось дебеле тягне, ну дивись. Що там, Ромчик?
Та щось капець включається, да?
Де?
Блін, щоб воно там не згорнуло.
Та ні, не згорне вона.
Ні?
Ні, ми слишком далеко стоїмо друг от друга. О, хорош.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Хорош.
<laughs> Є таке діло.
Хорош. Так, а ну. Ой, друзі. Отакий карасямба. Так, ну отак от.
На кінець я розловився. Єсть, друзі, єсть! Карасяка. <laughs> Ладно, в мішечок ловимо далі.
Так, ось дивіться. Беру мотилика і ось. Раз. І поменше можна, і побільше, без разницы. Два. Ну, лучше, конечно, побольше, щоб були ці мотилі. Так, пальці загніться. І отак прям посередині я їх прям і луплю. Отак, оп. Штучок, я не знаю, 4, 5, 6. І все. І буде вам, як то кажуть, щастя. Ну такий, бачите, пучок. І у водичку опускаємо. Опа. И у Ромки наконец-то тоже клюнуло. Ну не наконец-то, а в смысле теперь у Ромки клюнуло. <laughs> А то щось у нас реально поклевка за поклевкой мантулит. Ну, что-то тащит. О, хорош, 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 дядька.
Та такі прям, слухайте, один за одним.
Хорош, дядька. Да-да, это точно.
Так, іди сюди.
Просто. На золотистую, да, мормышку?
Да, золотиста мормишка отака.
Ага.
Так, а ну да, її сюди. О.
Ну, хорош карасик, хорош такой именно.
Да, друзі, ну такий.
Хороший, да, реально хороший карасик.
Стандартний розмір, можна так сказати. Дніпровий, чистенький карасик, вообще просто бомба. На сковородку піде саме раз.
Да, самое оно.
Що, друзі, працюємо далі, мантулимо рибку. Ну а що робити? Якщо рибка клює, треба і що робити правильно? Ловити і мантулить. Погнали.
Так, друзяки, еще один, походу, до нас іде красавчик.
Ще один йде, да.
Ну давай, показуйся, що ти там. Хто ти там, чи що ти там. Ой-ой-ой-ой-ой, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Та він тут просто стандартний розмір, да.
Оп, оп, оп. Да, один в один. Постоянно.
Та ё-моё. Блін, оці перчатки, конечно.
От я ж думаю, що я їх зняв.
Да, це я, ото я їх і зняв теж.
Думаю, що я без перчаток.
Це капець, конечно.
<laughs> Ага. І руки в карман.
Слухайте, ну хороший розмір такий стандартненький. Ой, напутав я тут, конечно, собі.
Ну, буду сидеть распутывать потом. <laughs> Такий гарнюній, гарнюній, гарнюній.
Гарнюні, да.
Так, ну давай в торбинку і погнали далі.
Щас хай туди вже.
Так, та мотиля переодіть.
Хай буде зі старим.
Ото жадібна людина, мотиля жалко йому переодіть.
Ні, нормально все. Тут, блін, подивись, що тут у мене тут наробив діло.
О, дядько, тут Ладно, Ромка пару годин треба не займати, хай розпутає. <laughs> А ми ловимо далі карася, погнали. Бо прокльовує, і прокльовує хорошо.
Тяне. Макс вже тяне, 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 тяне.
Хорош, хорош, хорош.
Каже, що жилка тріщить.
Ой-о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 й. Тихо, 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 тихо. Та трещит капец.
Давай, давай, давай.
О!
Как раз к моему приходу.
О!
О, Санечка, привіт!
Привіт, Санечка. О, серебриста, я ж кажу, серебриста золотиста.
Друзі, тут у нас ще підписники.
Да.
А ну-ка, на яку?
Це серебриста клюнула.
Срібляста, да?
Да. Уже другий раз.
Сріблястий карасик на сріблясту мормишечку.
Да. І пучок.
І пучочок. О, да, <laughs> треба.
О, хлопці правильно. Правильно роблять.
Коротше, друзі, отакі справи, що можу сказати.
Ну,
О, Макс каже, тільки хотів.
от так от. От такі ось карасі.
Да. Сьогодні замовлення, друзі, це вперше, я не знаю, за скільки, за рік, мабуть, у мене є замовлення, для мене є замовлення карасів. Жінка сказала, давай карася зимового, буду смажити на сковородку.
Що нам тут Ромчик накрутив? Так. А, у-у-у.
Та я там нормально накрутив.
Так. Та ну такое. А тут що? У-у-у.
Що ти?
Та тут просто капець. Такі бутерброди їв тільки я і Майкл Джексон.
Я поки хворів там крутив.
Так, ну ми наливаємо чайку. Собі ой, гаряченький, прям кипяточок. Прям хороший.
Йо-моє.
Що таке? Що, воно клює чи що? О, ти гля, я тільки чайку налив, а він уже тягне карася. Ну що за людина? Дай поїсти.
Та я щас я витащу його, скажеш йому.
А я взагалі йому і казав, що кажу, дай поїсти.
А, я понял.
Да. <laughs> Давай, витаскуй. Ой-ой-ой. Зійшов, я побачив.
Він був хороший. Він хороший був.
Я побачив, дай, хороший був.
Карась був класний.
Да.
Ну, не все ж коту.
А він почув, <laughs> що треба нам поїсти. І каже, ну ладно, хлопці, їсть, поїсти, а потім прийду, каже.
Да. Не все ж коту маслениця. Що ж, ловити карасів.
Да. Так, ладно, будемо, коротше, обідати, потім будемо знімати далі. Погнали. Так, і ще пообідали. Що значить? О, я ж казав, що зараз пообідаємо, він прийде. Та хватай ти, господи.
Куди ти? Та він щось назад пішов. Да?
Ага, засранець.
Коротше, друзі, ну. Один в один.
Хороший.
Один в один.
Карасевич.
Бомба. Оце кайфує, чесно, я не знаю.
Вот это первый выход на лед, да, Ром?
Ні, ну це не перший, це другий.
<laughs> После болезни.
Після хвороби це вже другий, перший вихід на льот, а взагалі мій другий вихід на льот. Я не знаю, Макс же там відмантулим, скільки раз вже збився рахувати. Ну, коротше, <laughs> такі справи. В кульочок перенасаджуємо, перезакидуємо, ловимо далі, погнали.
А, уже біжить. Ой, та тут маленький.
Нормальний, жаровий.
Оба, ти гля який.
Жаровый.
Путі-путі, Ні, ну цього відпускати треба.
Ну да. Це малий прям дядько, такий малий капець. Ми будемо побільше брати. Це да, Кравчик?
Та ні, ну це живець.
Дядька. Ну да.
Хороший живець.
Та ну харе тебе. Он же ж холодный. Ладно, отпускаем. Только распутаем сначала тебе, дядька.
Опа, опа.
Вот тут, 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 тут.
Тут, це тут. Йо-моє, пішла жара.
У хату.
Пішла вода в хату, да.
Тихо, тихо, тихо.
Хто тягне карася, хто коропа, а хто ляща, да?
Да.
Ага.
А ну-ка.
Тихо, тихо, тихо.
Ну-ну-ну-ну. О, ну це ж, блін, вже нормальний розмір.
О, хорош.
Так. Ой, блядь.
Оце хороший. А ну, Саня, покажи його.
Ой, все.
Та ну, блін, такий прям більше ладошки.
<laughs>
Блін, проти сонця.
Да, на серебристую.
Дивись на мої вудки вже тягає. Тільки відійшов, це капець якийсь.
А он у меня и
Ну тут хороший прям
Ну,
эту утку потянул.
Ромчик.
давай.
Ромчик, тут прям хороший.
Давай, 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 давай. А ну, встань в другу сторону, щоб я... Проти...
Солнце.
Да. Давай.
Ой-ой-ой, тихо, тихо, тихо. Ой-ой-ой-ой-ой. Та я попускаю.
Попускай, попускай. Байтрайнер включай.
Та включаю, он рипить так в пальцях.
Фрикціон, регулюй фрикціоном.
О, пішов, пішов на мене, пішов на мене. <laughs>
Пішов на тебе, да? Ну давай хоч карася потягаєш на мої вудки.
Тут прям хороший.
Що, лунку розрубувати?
На телефон уселся.
Твою мать. Розрубуй лунку.
Ні, витащиш.
Нифига себе.
Слухайте, оце, конечно, розмір. От за цими ми карасями.
Я ж тобі кажу, розрубуй. Що значить отпустили маленького?
Да. Йо-моє. Так, а ну давай, кантер.
Это... Та це 100% пішов.
Бачите, друзі, золотиста мормишка працює найкраще. На мої вудки он двох хороших карасиків витащили. Ну, один маленький, а другий компенсував. Розмір, от подивіться, просто, я не знаю. Ну, камера просто не передає.
Ну це 700.
700? А ну.
Да.
А ну, давай.
800.
800, Саня каже, да?
800, я думаю, да.
Так, а ну, дядька. Скажи, а? Та ёшкин свет.
Ну давай вже, що ж ти його?
Та щас же я ж хочу ж акуратненько.
Правильно?
Та й, глянь. Опа.
Ну.
920.
920.
Це мій рекорд.
Давай, сфотка.
На по карасю. Отак ось.
Та ні, ну візьми її нормально, там он у нього зябра это.
Та нормально. А, давай так. Отак. Це мій рекорд просто. 920 кілограм.
<laughs> Грам.
<laughs> Майже кілограм Карасевич. Оце дядько дебелий. Ти глянь, те клює.
Та клює, да, я бачу.
Так.
Он загиба, загиба, бачите?
Єсть.
Та, блін, то це не людина, це просто жах якийсь, блін. Поки я тут сижу на камеру знімаю, він на моїй вудці монтує карася один за одним. Це просто капець.
Бляха-муха, ну это точно сейчас два распутал.
А ну.
О, кумець.
Да, хороший, хороший. Так, відчіпляй його і в торбинку.
Та понятно.
Давай з цим мені треба.
Кстати, трохвей.
Трофей, да, бачите? Ні, ну хороший трофейчик такий.
Не, ну це монстр.
Це не твій, а мій.
Це мій.
На мою вудку, знаєш, мій.
Не. Хто дотяг, витяг, того і карась.
Ребята, я ваш спор могу это легко положить в свою сумку и все.
Хороший карась.
Так, друзяка, рибацюга. Короче, щось пішов кльов, причому капець, один за одним.
Скажений.
Да. Це Ромка сходив в туалет, я поняв. Все, оце воно і робота. Ромка теж отлавливается потихонечку.
Не потихонечку, нормально отлавлююсь.
Нормально отлавлюсь, да?
Да. Чого ж потихонечку?
О, диви, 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 якого красавця.
Ой-ой-ой.
А, хороший карасик.
Та тихо ти вже.
І не кажи. О, а на пучок, гля, на пучок. Ні?
Ні, я цепляю за чорненький этот. За чорненький хвостик.
А, да.
Не хвостик, а за голову.
За голову, короче, ну, мотиля.
За голову.
Ну, такий, ух, який пружний карась. Клас, ладошка просто, на сковородку самого воно.
Да.
Короче, друзі, мантулимо один за одним карасі. Просто. Мені подобається. Після такої перерви, після хвороби, це прям, знаєте, як бальзам на душу.
<laughs> Короче, дубасим карасів дальше. Хочешь в камеру? А, <laughs> этот подписчик прийшов наш. Тоже питає, учиться потроху, секретики узнає, як, що ловить. Да, як звати?
Олексій, я.
Олексій. <laughs> Отак.
Привітайте, друзі, Олексія. Він молодий, починаючий рибак. От. Ми взагалі і знімаємо, і ведемо YouTube канал, щоб підростаюче покоління могло навчитися нормально ловити рибу. Друзі, ну вам приємного перегляду, ми ловимо далі.
Поїхали, да?
Ой.
Так, друзі, Ромчик щось теж потихоньку розійшовся.
Ромка опять что-то тащит.
<laughs> Ну да.
Карасямба. Карасямба отакий.
Отлично.
Бомба.
Фу, хлопці, ото покльовки пішли одна за одну, там ще Ромку доставав. Но я вже не знімав, тому що, ну, просто вже устали. К нам приближається он паломничество. Дивіться, що твориться. Що вони творять? Просто драчать, чи дрочать, чи драчать на драк рибу, гади. І оце до нас приближається і приближається, приближається і приближається. Це просто капець якийсь. Нема одних спасу. Ромко, оте он клює. Давай. Ні, нема.
Ні, та воно коли клює, воно.
Короче, кльов пішов. Капець. Ми зараз воно хлопцям допомагаємо трошки ловити, <laughs> роздаємо рибу. Он диви, вже тяне, вже тяне. Ото жопа. І тут є покльовка. Да, і тут є. Ой-ой-ой.
А, ну тут такі відпускні.
Ой-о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 й. Ой, а, це я, да, зацепив себе. Зацепив себе я. Опять. Чи ні? Чи да? Короче, непонятно. Щось. Капець. Играюсь, играюсь с карасем. И только дунк. Есть. Так, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, дядько, иди сюда.
Ой, хороший, слухай, ну у тебе прям нормально. А ну давай на ваги це зважимо.
На кантер.
Кантер, да.
Сейчас.
Хорош, слухай. Ну це я розумію розмір.
Мормыху заберу.
А що за мармиха?
Серебриста. Я уже показывал.
Серебро.
Она только и работа у меня сейчас. О, хорош, хорош.
Хорош, хорош.
Так.
А ну.
Ладно, дядько, сам захотів виприснуть. Есть. Що у нас там? Кілограми. Итого.
370. Ні, не видно, а ну стой. Отак. О. Ні, ну, 370 це не 200 грам, правильно?
Ну и не 600. <laughs> Ой, зацепила я эту, Ром.
Да?
Да.
Понял. Ой-ой-ой-ой-ой. Короче, друзі, така система. Карась, тихо, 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 не тяни. Карась, короче, чуть вудку не затягнув. Макс, короче, я не знаю, як він так. Ё-моё, тут поклевка, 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 поклевка. Есть! Есть, друзі.
Давай. Я пока распутаю.
Есть. Есть. Есть і у мене. І у мене є карасик.
Жесть, блин. Вот это да.
Просто дуплетами. Так, а ну не згарни мені. Ой, хороший.
Так, дядька, давай зацеплю.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
О, оце хорош. Хорош, друзі. Йо-моє. Оце я розумію вже розмір. Так, а ну видно? Проти сонця не видно. Макс он поки там розпутує. У нас тут карасішки, звісно, клюють. Так, торбочку.
Фу, блин, еле поймал. Короче, <laughs> ну это...
Я думал, ты провалился.
Да я тоже, оно как ушел туда прям в воду, я ее прям аж в воде еле, еле поймал, короче. Блин, ну и заснять нереально было, потому что это резкая поклевка. Но вот так вот, блин, будьте аккуратны, будьте аккуратны.
У Макса пішла жара.
Глубина, глубина. Ой-ой-ой, дядько, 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 дядько.
Пішов хоч ловити рибу.
Оп.
О, хорош, хорош.
Ой-ой-ой.
На пучок, на пучок.
Молодець. На пучок, да?
Да.
О, бачите?
Ага. Так. Ай, впился мне больно. Больно пальчику. Да иди сюда, дядько. Все. Отдай Марк.
Може це тьотька.
Ні, це дядько. Я з ним балакав, каже, дядько.
А знаєш, як черв'яки провірять?
Зацепиться чи не зацепиться?
Да, через зуби. Так, якщо цепляється, то...
Ну а як я його карася, як його протягнути через зуби? <laughs> Ладно, це в торбинку і ловим дальше.
<laughs> Кажи, карася, кажи. Ой, ладно. Ой, друзі, ладненько. Рибацюги, ловимо далі.
Так, есть, друзяка. Еще одна очередная поклевка. Ой, хороший, хороший. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Вот тут добрячий.
Та, ти що? Це не то слово. Добряче.
Красавец. Да?
Да. Да. Це воно, друзі, це воно.
Только не показуй, а в торбиночку сразу.
Да. Курс.
І сейчас ще буквально там, та хвилин 15, наверное, посидим. Оця братва до нас підійде. І все. І будемо свалювати. Бо вони зараз будуть драчити тут рибу. Гади. Гади.
Так, ну що, рибацюги, ми відловилися, намантулили риби. Просто я не знаю, коротше.
Капець якийсь.
Мармишка золотиста, мармишка срібляста, ну найбільше покльовок була на золотисту мармишку. От, і клювала на дні, а на початку, це в першій половині дня, клювала над дном 2-3 сантиметри.
Да.
3-4 мотилька за головку одіваєте і все. Ну просто, я не знаю, 5-10 хвилин, так які 5-10 хвилин? 5 хвилин риба, 5 хвилин риба, 5 хвилин риба. Навколо всі були в шоці, підходили, мабуть, Людей 10, на що, як і так далі.
Питали, на що, як, яка мармишка. <laughs> Да.
Тому ми завжди кажемо, рибацюги, експериментуйте, міняйте мармишки, міняйте насадки, я не знаю, там, як правильно, наживки міняйте, там, кількість наживок, глибину, експериментуйте, і все у вас вийде.
Наживки. Кількість. Да.
Бачите, ми експериментуємо завжди, і у нас все вдається.
І постійно їздимо з рибою додому.
Да, і постійно їздимо з рибою додому.
<laughs> Хоч ми її відпускаємо.
А якщо <laughs> ми не їздимо з рибою додому, ми її відпускаємо. Ну, коротше, отакі справи.
Це точно.
Тому, друзі, на цій позитивній ноті ми будемо з вами прощатися. Відрибачились. Фух, просто-напросто, да.
Кайфово. Оце Ромко увірвався в контент.
Кайфанули. Та це я не знаю, блін, я кайфанув, вже відірвався.
<laughs>
Ми вже, я не знаю, там години дві не знімали, там поділилися рибою з одним нашим підписником, з другим нашим другом, тому що у них, ну, не вдавалося зловити.
Да.
Ну а що?
Ну, сьогодні не фартануло їм.
Норму ми свою зловили. Це прям ми на вагах зважили, все подивилися, по 3 кілограми і по одному трофейчику.
Да. Да.
Разом
Трофей був найбільший кілограм по 920 грам.
920 грам.
Ну, кілограм, считай, да.
920 грам, да. Мій трофей був 600 грам.
Чудово.
Отакі справи. Друзі, тому якщо вам сподобалось дане відео, вподобайка, підписка, коментар.
Лайкос.
Ну і до зустрічі в наступній серії.
В наступній серії.
Всім пока!
Пока.